И всем привет, дорогие друзья, с вами Иван. И сегодня я вам покажу, как же получить рут права. Просто многие хотят получить рут права, но и не все могут, и не все знают. Значит, смотрите. Значит, заходим. Нам надо скачать вот такую вот программу Framaroot. Ее в Play Market нет, так, так надо будет ее скачивать с интернета. Я скачиваю с Opera Mini. Значит, смотрите, заходим в, про, в, в Framaroot. Тоді вибираємо. Вибираємо «Встановіть SuperSU». Тепер ось, виберіть метод отримання root прав. Боромір у мене немає і Барахір. То потім вибираємо все. Успіх, root права встановили. Ви повинні переза... перезавантажити пристрій. Нажимаєте ОК і перезавантажуєте свій телефон. Потім заходите в Play Market і скачуєте SuperSU. Потім, якщо ви зайдете в нього, то він вам скаже: обновіть, ви нажимаєте і обновлюєте. Потім вам потрібно скачати якусь програму, аби це робити. Я скачав Шой, і у мене вже йде запись. Так, погодите. Назад. Ось Шой, та програма. Ви в нее заходите, і воно вас сам е, спрашивает, і чи дозволяєте ви, типу, застосовувати root права цій програмі. Ви дозволяєте, і отут у вас появляється, в правому нижньому углу появляється такий плюсик. Ви нажимаєте на нього і там вибираєте, що, що і до чого вам надо. Ну что ж, всем спасибо за просмотр. Кому я помог, кому не помог, извиняйте. Но я объяснял, но я объяснял, как я получил. И что ж, до новых встреч и всем пока.